Отримала трошки вищий розряд. От також, е, скажімо, десь, мені здається, в січні місяці приїжджали е, з Жмеринського району е, до нас працівники районної державної адміністрації і вручили Івану Васильовичу документ. От і фактично уже цей документ, він також дає, ну, нам якби підштовхує нас для того, що потрібно в новій редакції викласти статут цього закладу, тому що він уже працює трошки, трішки по-іншому. Тому прошу, просимо вас ініціювати винесення цього питання, ну, обговорення.
Виносимо на розгляд.
Іван Васильович, це в школі, це в школі вони зможуть.
Да.
е,
Ну, дивіться, у нас, у нас, щоб відкрити відділення.
Да, трошечки так детальніше, бо ми вже теж питання задавали раніше.
Да, будь ласка, того, ми, того він і є тут.
Да, да. У нас в спортивній школі, щоб відкрити відділення нове, ми му- мусимо тільки через сесію прой- пройти цю, ну ви зрозуміли, да, процедуру.
Процедуру, да, да.
У нас відділення баскетбол колись було, але ми його закрили, бо не було трен, ну, тренерів. Зараз для того, щоб ми цей спецклас відкрили, у нас немає відділення баскетболу. Ми відкриваємо. Що відкриваємо ще відділення самбо? У нас дуже багато тренерів по відділенню дзюдо є, але м, ще це дорогий вид спорту, у нас батьки не тягнуть, там треба к'ю, і ми хочемо перейти, поміняти дзюдо чуть-чуть на самбо, тому що там більше змагань, і десь більше їздити дітками на змагання, і більш чуть тренерам цим, щоб вони переключ... щоб вони могли працювати в двох напрямках, і дзюдо, і самбо.
Ми не закриваємо, то я просто
Ми не
Ні, ні.
другий напрямок тільки ще відкриваємо.
закриваємо, ні, ні, у нас там є, у нас є, да, ми не закриваємо, ми просто довід, довідкриваємо, да.
Я ж кажу, другий напрямок ще відкриваємо.
А від...
Ну і так як ми думаємо на майбутнє, що ці спортивні класи не будуть поодинокі, що вони будуть ще відкриватися, і є діти, бажаючі займатися і самбо, от,
І дзюдо, і
Так,
то,
самбо, да.
да.
звичайно, да, от, тому нам потрібно таке відділення у спортивній школі, щоб вони функціонували.
Щоб ми могли вже наперед думати.
Ну, да, звичайно, це.
А статут ми робимо зміни, бо там у нас, ну, чуть-чуть було недопрацьовано, у нас не було цих спецкласів, недо, ну, як, як нам працювати, це ж наш документ, то ми додали туди зміни по спецкласах, бо ми думаємо, що цей проект розвинеться, ми будемо далі йти і ну, ми думаємо, що ми підемо вперед і будемо зміни.
Ну, потрібні зміни в
Так,
Да.
статуті все-таки. Так.
і так я
Дякую.
Добре, дякую.
ще хочу, щоб ви вже знали, уяснити, з'ясувати до кінця, що фактично ці спортивні класи, вони працюють в режимі освітнього процесу, а вже те, що йде поза межами освітнього процесу, тренування, заняття, це робить спортивна школа, і тому їм обов'язково потрібно, щоб це все було прописано в їхньому статуті. Так.
На розгляд сесії.
Дякую.
Питання номер дев'ятнадцять. Про передачу з балансу Пис- Писарівської філії Шаргородської ліцею номер один Шаргородської міської ради основних засобів, інших необоротних матеріальних активів та виробничих запасів.
Ну, дивіться, у нас є сьогодні, скажімо так, е, завідувач е, уже філії сьогодні Писарівської, колишній директор е, м, е, закладу загальної середньої освіти. В зв'язку із тим, що відбулася реорганізація е, закладу, от і заклад став філією, а практично до цього часу не, не передані на школу усі ці е, основні заходи і матеріальні активи, і виробничі там всі ці запаси.
Це вже два роки філія, так?
Тому, е, а це можна зробити тільки, тільки сесією. От. Тому керую, в зв'язку з цією реорганізацією, от, і керуючись е, законами України, ми просимо сесію, щоб схвалили таке рішення, от, і передали всі ці матеріали на е, школу номер один, так як Писарівка сьогодні є філією Шаргородського ліцею номер, номер один.
А є перелік? Перелік є майна? Перелік майна є, яке передають? Чекай, чекайте, то це вони на Шаргородський ліцей, це вже два роки, так, як філія?
Да, <clears throat> да, да.
А що ж до цієї пори ж так, ясно.
Ну, то я знаю таку одну причину, то завгосп звільнився.
Руки не доходили, да? Чекай, чекайте, а перелік, перелік додавали, бо я щось не дивилась матеріали.
Додавали, додавали, да, всі документи тут вони,
Додавали до... Мгм, мгм.
тут стільки їх сьогодні є.
Це ви на школу сюди передаєте, на Шаргородську
На
Так, так, так.
школу?
Шаргородську школу. Вони
Проблема була в тому, що там е, були е, завгоспи, мінялися, ніби ні приходили, а треба ж було е, прийняти, щоб подивилися все, побачили.
е, зміни кадрові, то завгосп мінявся.
Перелік в матеріалах є, бо я щось не глянула.
Є, так, так, ми додали до цього, що там в них числиться.
Добре, добре, я глянула.
От. І фактично вже люди теж виїжджали, подивилися, комісія для того, щоб можна було передати.
На розгляд сесії. Питання номер двадцять. Про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту на двадцять перший — двадцять п'ятий роки.
Е, Фізкульт... е, значить, спорт, е, скажімо, спорт в нашій громаді е, це досить така е, м, ділянка роботи велика, от, і результативна.
Все, більше питань більше є. Комісія земельна Ярослав складе.
Якщо говорити про результати роботи, у нас е, сьогодні є е, багато досягнень, які стосуються велосипедного спорту.
Дякую.
У нас є людина, от, яка працює в ліцеї номер два, е, яка е, веде, чудово веде гуртки, займається з дітьми, скажімо, туди е, відбою немає від е, дітей для того, щоб організ...
Дякуємо вам, колеги.
е, для того, щоб ходити туди в ці, е, в ці секції. І людина має п'ятиразовий, по-моєму, він чемпіон е, України по цьому велосипедному спорту.
Так що ще засідання дякую.
Ну і вже зрозуміло, якщо є, ба- якщо є діти бажаючі, якщо є результати роботи, то е, <clears throat> нам так порекомендували і ті, хто у нас е, були в гостях, що фактично десь чи є в нас прописано в програмі це. Ми хочемо внести зміни у програму, е, в- програму по фізкультурі і спорту, і додати сюди до розвитку фізичної культури, і додати сюди е, оцей велосипедний спорт. І е, Коли програма затверджувалася, не було ще внесено в програму е, такого виду змагань, проекту, надзвичайно масового, великого, як пліч-опліч. Я ж кажу ще раз, якщо ви, наприклад, прослідковуєте, дуже е, у Фейсбуці можна побачити результати роботи. Не вс- не встигли там провести вже змагання, закінчитися. Є переможці, дітям вручають грамоти і зразу буквально м, ви- е, інформація є е, по тому, що, е, ну, що ми зробили і як діти реагують.
Там навіть на останньому виконкомі скільки ми щось, двадцять дві дитини, так? То просто було тут.
Дуже багато, да, да, затвердили, і ми будемо на сесії, я сподіваюся, що вручимо цим дітям е, грамоти, нагородження, грошові премії. Тому ми додали сюди пліч-опліч в цю програму, додали велосипедний, велосипедний спорт, от, е, додали на двадцять п'ятий рік е, трошки коштів, якщо це можна так сказати, ну трошки, <laughs> трошки коштів, тому що там потрібно для цього велосипедного спорту, там потрібно придбати новий е, велосипед. Новий велосипед. От. Оце ми все занесли у цю програму і просимо підтримати заради наших дітей.
Це один велосипед по очереді їхати.
Е, слухайте, там ні, там ще є ста- новий.
А, старий.
Ви почули, да? Там є старий і новий. Ну, ось ясно, що ми,
Вже двоє зразу.
Два.
е, якщо дадуть гроші, то там можна буде і два купити.
То ви просіть більше грошей.
Просіть, ну просимо, просимо.
На розгляд сесії.
На десять велосипедів, що ви
Сесія дасть.
Трошки дешевше, то буде добре.
було.
Є в цьому, тому десь, десь ось так.
На розгляд сесії.
Так.
Слідуюче питання про надання дозволу на списання з балансу Шаргородської гімназії Шаргородської міської ради основних засобів.
Тому що то перше нічого не пішов.
Це питання, <clears throat> ну, ще, скажімо так, е, не за моєї каденції, але я знаю, що воно вже е, піднімалося е, не один раз, про те, що в школах знаходяться дуже багато застарілих технічних е, уже е, м- ем, приладів, оснащення і так далі, яке потрібно списувати.
Один раз вишиваю.
Там, будь ла-, і там є і дві тисячі другий рік, і дві тисячі третій рік.
Є в матеріалах, що там, які
Да.
От, матеріалів дуже багато.
матеріали?
Тому ми вирішили все-таки цю старі, ні, зовсім вони не годяться.
Старі комп'ютерні класи, які вийшли з, з ладу.
З ладу вийшли і ремонту не підлягають ремонту. Тому ми хочемо, да, тро-, потрошки, потрошки хочемо також цей процес запустити.
Лікарня списала, а тепер освіта треба, щоб списала.
От і починаємо сьогодні із, е, гімназії, із Шаргородської гімназії. Ну, потім, я думаю, це вже питання сьогодні, теперішньої сесії цієї, от, а надалі потрібно буде нам запускати ці процеси і списувати по
І винесу. Ну, добре, повинно закриватися.
Якось, але не назбируйте, якось
школах матеріали.
Ми забрали в школу списати, тут вони
вчасно це робіть, тому що, пам'ятаєте, як лікарня
Давайте
залишились там.
списувала за скільки років, то там і комісія виїжджала, і я ж кажу, якось трошки,
Ну, не мені таке, Валентина Станіславівна, не мені таке випало, що я буду списувати.
я ж кажу, я кажу, це тільки по одній школі.
Тут давно вже мало бути списано.
Ні, то ми вже збирали ці матеріали, але ще при Кученку, ну правда, щось не списали тоді.
Ні.
Тому десь просимо, просимо підтримати, тому що е, я хочу ще переконати, в
Каже, знаєте, це, валить, каже, все на попередника. Так.
Ні, валити не на попередника,
чому.
На
по-чесному.
Е, по-чесному, да.
попередника, да.
Ну, хочу сказати, що якщо школи будуть реорганізовуватися, а вони будуть реорганізовуватися, однозначно, то це треба, ці чистки потрібно робити, тому що потім куди із цими всіма матеріалами подіватися.
По-чесному. Да, то треба це очистити
Їх треба буде вішати на плечі інших закладів, а там, повірте, вистачає свого.
з цим хламом. Ні, ну то хлам вже просто йде.
Да.
Списати потихеньку.
На розгляд сесії. Питання номер двадцять два. Про внесення змін та доповнення міської цільової програми підготовки лікарських та педагогічних кадрів для закладів охорони здоров'я Шаргородської міської територіальної громади на період двадцять п'ятого тридцятого років.
Туди додати ще одне слово велике. Кадри.
Е, Дивіться, питання <clears throat> цікаве і питання, е, питання таке у нас співдружнє. Тому що тут і, і була програма, і є програма, про, е, е, значить, міська цільова програма підготовки лікарських е, кадрів для закладів охорони здоров'я. А ви всі знаєте, ну от, і от, е, скажімо так, наш шановний пан Михайло не дасть обманути, що відкривається на базі лікарні реабілітаційне відділення.
Ну да, да. Да, це готує ПЕТ, да?
Так, і там є, скажімо, є багато проблем, там потрібні кадри, спеціально навчені кадри, яких на даний час у нас вони не зовсім є.
Там не тільки військові, там і цивільні, тут і військові, і цивільні.
Я вже щось слово
І десь є така пропозиція, ми вивчали це питання, до нас звернулися, от воно начебто не
Да? Інститут
України.
наше суто, що лікарня, але звернулися, тому що є підготовка таких кадрів у педагогічному університеті нашому Вінницькому імені, імені, імені Коцюбинського. Тому в цю програму внесли зміни, от, для того, щоб можна було е, реабілітологів. Там є фізкультурний факультет, який готує, називається терапія, реабілітологія. І вони готують фахівців. От, ну і так, як, скажімо, десь в програмі було прописано в медичному університеті, що е, навчати своїх кадрів, там є. І ми хочемо таку зміну, скажімо, внести в програму для того, щоб можна було таких фахівців да, залучати сюди.
Вивчати.
І окрім того, там є такий, така спеціалізація, як соціальна педагогіка, психологія, тому що хворі, які поступають в реабілітаційний центр, їм потрібні психологи. От, а е, фактично зараз уже трошки оновлені програми, якраз за цими програмами можна готувати таких фахівців і в педагогічному університеті. То тут ми <clears throat> попрацювали, ну, спільно, але більша, скажімо так, доля на, впала на нас.
Лікарню з медициною, ну.
Так, звичайно. От, і ось хочемо внести такі, просимо внести такі зміни для того, щоб можна було так.
Це таке загальне питання, спільне, верніше, питання з медициною і освітою, і медициною.
Вот, да.
Так, на розгляд сесії виносимо. Так.
Питання номер двадцять три. Про надання дозволу комунальній установі Центр фінансово-господарського обслуговування закладів освіти Шаргородської міської ради на списання з балансу установи основних засобів та малоцінних необоротних матеріальних активів.
Повні двадцять три. Лариса Михайлівна, будь ласка, да?
Да. Це, скажімо, продовження того, що ми говорили по школах, є такі питання і по комунальних установах. Є директор комунальної установи.
Так, да. В двадцять першому році, коли е, створилася ця е, комунальна установа, то я хочу сказати, що все перейшло з м, колишнього відділу освіти, всі перейшли е, малоцінка і основні засоби. Основні засоби е, там були комп'ютера, но комп'ютера морально застарілі, тому що там такі роки вже були, що там вже навіть цих е, м, моніторів таких немає ніде, як там у нас були.
Все, точно.
Е, Столи там були, е, Катерина Станіславівна теж бачила, <laughs> бо е, коли ми переходили вже сюди, ми замовляли повністю нові меблі.
Хотіла казати, вам все нове повністю замінили.
Да, нам ті нові меблі дали, а оті старі, що е, столи розхитувалися і роз, що не було де за чим писати і на чому сидіти, тому і ми хочемо їх списати.
Виносимо на розгляд сесії.
Да.
Так, питання номер двадцять чотири. Про створення тимчасової контрольної комісії Шаргородської міської ради Жмеринського району Вінницької області з питань контролю за використанням земель комунальної власності.
Ярослав. Володимир Мушу да, да. На третє На третє.
Да, це е, всі ви пам'ятаєте, на минулих сесіях е, з ініціативою виступив Майданюк Віталій і Дідик Сергій щодо створення такої комісії і щодо провести інвентаризацію земель і подивитися, що і як використовується. Тому пропонується на розгляд сесії питання щодо створення, там її склад і так далі, і положення, коротеньке положення про її повноваження.
Це тимчасова комісія.
Це, це вкратце.
Все, йдемо далі.
Якщо
Так, да. Дякую. На третє.
Питання номер двадцять п'ять. Про затвердження документації із землеустрою щодо надання земельних ділянок на умовах оренди, постійного користування, встановлення земельного сервітуту.
До е, сесії міської ради поступили заяви від юридичних осіб і фізичних осіб про надання зем- про затвердження документації, надання в оренду, постійне користування, встановлення з- земельних ділянок.
Ручку можна взяти?
Мова йде по, про невитребувані паї, перший пункт, якщо бачите, да, і агрофірм, селянське фермерське господарство «Відродження» по Копистину. Ті землі, які вона орендує, в складі цих земель є проектні дороги, непереоформлені паї.
Виправити. Писку це. Це треба виправити.
Що там таке?
Вони просять надати їм на умовах оренди. Також земельні ділянки, які знаходяться під е, об'єктами нерухомості, які знаходяться на території Гоздвори.
Ну,
Це ось другий пункт.
так, ну так є.
Е, Далі Шаргородське сільпо по селах магазини.
Лесі просто
Фізичні особи також звернулося проект Національна електрична компанія «Укренерго» про- на укладення договорів сервітуту на наші земельні ділянки комунальної власності.
Треба їм ціни виставити Укренерго, такі, як вони виставили.
По максимуму.
Да, максимум.
Чекайте, спершу квітня вже пишуть, що шість буде копійок.
Все, питання все по цьому питанню, так?
Да, да,
Да, якщо є питання, будь ласка.
Але ж це для свідчення
да.
По, земель... по цьому питанню немає нічого у нас, так?
ще побачення.
Виносимо на розгляд сесії.
Да.
За ваші.
Слідуюче питання
Ні, ну ті
про затвердження документації землеустрою щодо передачі земельних ділянок у власність та проектів землеустрою зі зміною цільового призначення земельних ділянок.
До сесії звернулися громадяни і юридичні особи, е, юридичних немає, тут тільки фізичні.
Банда.
Про затвердження документації, які вони зробили, передачу у власність ділянок. В основному це йдуть присадибні земельні ділянки, люди, які мають м, право власності на об'єкти нерухомості на цих земельних ділянках, а також е, які мають е, рішення, рішення сесії до дві тисячі другого року, мають право на приватизацію земельних ділянок для ведення О С Г.
На території що була хороша. Там лампочок, холодильник.
Також до нас звернулися Головне управління Нацполіції про передачу в постійне користування земельної ділянки під гаражами.
Ще й підсвітка така, що по-другому що називається.
Це, якщо ви знаєте, тут є ось біля е, бившої пельменної, як ми кажемо, да? Їхні гаражі, два гаражі, оформляють документи на земельну ділянку під цими гаражами. Також звернулися власники земельних ділянок, які є у власності, зі зміною цільового призначення з метою приведення відповідності до цільового призначення. Там в них є об'єкти торгівлі на цих земельних ділянках, відповідно, вони повиділяли свої частки, е, де знаходиться цей об'єкт нерухомості, магазин, і мі-, змінюється їхнє цільове призначення земельної ділянки.
нуль шість. нуль шість.
Із присадибки, наприклад, на об'єкт торгівлі.
Це по шарки все.
Будівництво і обслуговування об'єктів торгівлі. Є питання?
Нема.
Немає. На розгляд сесії.
Та й все одно на сесію.
На сесії буде.
Да.
двадцять сьоме питання про надання земельних ділянок на умовах оренди та укладання договорів оренди землі на новий строк.
Майдані вчиться. Майдані вчиться.
Надається на умовах оренди, тобто вже земельні ділянки є сформовані з кадастровими номерами. Відповідно, громадяни, які придбали об'єкти нерухомості, тепер вже звертаються до сесії міської ради для того, щоб укласти договори оренди вже новим власникам на ці земельні ділянки. Це ви бачите у нас перший це магазин тут внизу, е, біля старого міста, друге це в Лозовій, е, офіс, контора, скажімо так. М, Товариство з обмеженою Смаглій, це в Івашківцях теж господарська будівля, там є склад під нею. Е, Далі йде у нас другий пункт – укласти договори оренди на новий строк з переважним використанням переважного права орендаря. Закінчується термін оренди договорів, відповідно звернулося Вінниця Обленерго, це в нас де офіс м, РЕМів.
Е, Також фермерське господарство «Агроюпітер», яке колись свій час виграло зем- право оренди на конкурсних умовах на земельних торгах. Закінчується термін оренди, вони мають право на поновлення цього договору оренди землі на новий строк.
З новими грошима, так?
І на тих же умовах.
Я кажу, з новими грошима. А чо, а чо на тих умовах?
Грошова оцінка, грошова оцінка ну, нова, така як проіндексована, але термін оренди і відсотки е, такі, як були в попередньому договорі. Стаття двадцять третя Закону про оренду землі регламентує, що умови не міняються. То, що проіндексувалася грошова оцінка, то да, збільшиться розмір орендної плати. Тут вказано, ви бачите, який розмір орендної плати. Земельна ділянка, це, щоб ви знали, це колишній колгоспний сад. На сьогоднішній день там зараз повністю чагарники. Не знаю, що вони з того беруть, але принаймні вона має намір його продовжувати використовувати далі.
Може, там коноплю садять?
Все по цьому питанню.
М?
Може, там коноплю садять?
Все питання, все по цьому, так? Да?
Конопля буде легалізовуватися скоро.
Ну, якраз є тимчасова комісія, поїде провіряти, буде створена.
А що ви кажете? Колись, колись пішли по гриб, на маслята по
Що,
Зрозуміло.
гриби під, під Романівський став.
Так, слідуюче питання про продаж земельних ділянок сільськогосподарського призначення.
А скажіть мені, я якось там мала була, і це воно почала,
Тоді на
Ну, чергові до нас звертаються вже фермери, тобто ті,
щоб горобці не відловили. А потім воно це все
робили пиріжки.
які колись отримали земельні ділянки в постійне користування ще в
перегнулося, робили на верстаку.
І насіння пиріжків.
двохтисячних роках, відповідно, вони на сьогоднішній день використовують,
Слухайте, він кому доповідає? Все, що не чули.
Я в землі не розбираюся.
хочуть використати своє право на викуп земельної ділянки за нормативною грошовою оцінкою,
А?
Степан.
як регламентується пунктом шостим перехідних положень Земельного кодексу України, де їм дозволено викупляти земельні ділянки у власність за нормативною грошовою оцінкою земельних ділянок.
Орієнтовно одного гектара. Це для городництва чи для чого? Там різниці нема.
Ні, це фермерське господарство. Це колись свій час фізичні особи отримали постійне
Це фермер?
Ну це ж
користування для
Ага,
то, що дідик
створення фермерського
зрозуміло.
тоді обробляв, ти поняв, що не, що не продав.
господарства. В них є державні акти на земельні, на ці земельні ділянки, відповідно,
Це постійне користування?
Да, да.
постійне користування. Мають право викупляти, я ж пояснюю.
А з оренди городництва можна викупити ділянку?
Ні.
Ні.
Оренда городництва поки що ні. На сьогоднішній день землі комунальної власності, крім оцих, крім оцих, котрим дали постійне користування по державних актах, ні.
Оце для ферм колись давали, то що ж це, що постійне користування, то вічне
А поки що
Для створення фермерського, так.
користування.
сто тридцята стаття забороняє викуп земельних ділянок комунальної власності.
Зрозуміло. На розгляд сесії.
За винятком оцих.
Про надання дозволу на виготовлення документації із землеустрою.
В даному проєкті рішення є звернення громадян, які мають, в основному тут більшість із них це ті, які мають об'єкти нерухомості, звертаються про надання дозволу на виготовлення, а також громадяни, фізичні особи, які звертаються для отримання земельних ділянок на умовах оренди для сінокосіння, випасання худоби, для городництва. В основному це земельні ділянки, які пасовища, але є такі, які, наприклад, для городництва це надається рілля із ріллі, в тому числі тут є в межах населених пунктів і за межами населених пунктів.
Також тут у нас є е, надання, нада- про, про прохання громадян про надання дозволу на виготовлення документації з землеустрою на земельні ділянки, які с- працівники соціальної сфери. Вони виносилися на минулі сесії, але я, скажімо так, не зрозуміли, там іде, мусить йти через поділ земельних ділянок, в тому числі. Там нам не пройшло той раз по сесії, проект, проект не пройшов. Вибачаюся. Е, І також звернулося фермерське господарство, щоб їм надали дозвіл на виготовлення документації. В складі тих земель, які вони обробляють, є ще не оформлені, не переоформлені земельні ділянки паї, Е, а також є, що ще в нас є, і також є звернення Слободян два дев'ять, це там е, у- узгодити межі, просто надається дозвіл на виготовлення технічної документації, щоб можна було е, ну, змінити конфігурацію земельних ділянок, там пай і наша земельна ділянка комунальної власності. Їм треба змінити конфігурацію, щоб, щоб вони були якісь, ну, нормальні для обробітку. По факту вони обробляються правильно, але межі по карті, скажімо так, не співпадають. Крім того, ви оце якраз бачите пункт третій, це якраз стосується тих працівників соціальної сфери, які, яке, е, з яких має робитися поділ земельних ділянок. Вони знаходяться за межами села Дерев'янки. В свій час за рахунок коштів держбюджету проінвентаризували їх як масив, а зараз люди, щоб оформити з державного акта права постійного користування, встановити межові межі, треба робити їх поділ цих діляночок. І, відповідно, вони будуть розробляти, а потім при бажанні приватизовувати ці земельні ділянки.
На розгляд сесії. Питання номер тридцять про погодження на передачу земельних ділянок в суборенду.
Ну, в даному випадку це проект рішення виноситься і на попередній сесії також. Крім того, ще додалися ще о, такі ж самі орендарі і користувачі земельних ділянок, які на сьогоднішній день стикнулися з тим, що е, платять подвійне оподаткування у них як фізичні особи, на кого оформлений був договір оренди. Е, пла- він платить мінімальні податкові зобов'язання. І крім того, після того, як створили фермерське господарство, ще платять як фіксований податок і інші податки, е, тобто платять под- подвійне оподаткування. Тому вони звернулися із заявами про, е, погодж-, про погодження міською радою на передачу в суборенду земельних ділянок для того, щоб, у, скажімо, упорядкувати ці моменти.
На розгляд сесії. Питання номер тридцять один про припинення права користування земельними ділянками.
В даному випадку це е, перша, перша діляночка, це магазинчик в Козлівці, там закі-, відчужив МАФ, скажімо, е, Настич. І відповідно він вже звертається про е, припинення права користування земельною ділянкою за шляхом розірвання договору оренди землі. Він закінчується в двадцять шостому році.
Вони продали магазинчик, цей люди.
Да.
І людина, яка, в якої рахувалася земельна ділянка, ну, вона не має бажання і можливості обробляти сівок, то вона написала заяву, в неї немає документів на землю взагалі ніяких. Просто по обліку за нею рахується п'ятнадцять соток городу, вона відмовляється, щоб зняти з обліку.
На розгляд сесії. Питання номер тридцять два про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості у розмірі земельної частки пай.
В даному випадку це звернулося п'ять громадян, які переоформляють спадщину по сертифікатах на земельні, на земельні частки паї, тобто ті, коли в свій час їхні, скажімо, спадкодавці ну, отримали сертифікати, але в свій час не змогли чи померли і не отримали державні акти на землю. Відповідно, спадкоємці переоформили спадщину по сертифікатах, тепер звертаються до нас, щоб їм надали дозвіл на виготовлення технічної документації, щоб ці діляночки встановили, ну, межі в натурі, присвоїли кадастровий номер і передали їм у власність.
На розгляд сесії. Питання номер тридцять три про припинення права користування та надання в оренду земельної ділянки.
Це діляночка, яка знаходиться в селі Лозова, в межах селі Лозова, по вулиці Центральна. Там перейшов, перейшло право, право власності на об'єкт нерухомості, свинарник, чи, по-моєму, що свинарник там. Ну, в даному випадку це угіддя, господарські будівлі і двори. Від одних перейшло до інших. Відповідно, є повнова-, наші повноваження припинити право користування за тим, хто відчужив, а надати в оренду земельну ділянку тому, хто набув право власності на об'єкт нерухомості. Крім того, вже я мушу сказати, що якраз в цьому рішенні сесії, якщо ви бачите, тут вказана вже нормативна грошова оцінка земельної ділянки, тобто на укладення договору оренди землі, але до нас надійшов лист з Держгеокадастру, в якому ми зверталися, бо там була технічна помилка, вони нам надіслали вже відповідь і витяги з нормативної грошової оцінки, вони чуть-чуть різняться, трошки різняться від того, що є в проєкті рішення сесії. На сесії, зі слів, я буду це теж озвучувати, щоб вже вказати точну нормативну грошову оцінку і відповідно орендну плату. Якщо цікавить, то я можу сказати, яка була і яка буде. дванадцять відсотків це була нормативна грошова оцінка триста шістдесят три тисячі дев'ятсот шістдесят п'ять гривень, майже триста шістдесят чотири тисячі, так? А зараз вона в нас буде становити триста сорок три тисячі, тобто на двадцять тисяч чуть-чуть менше, менше двадцяти тисяч, менше навіть. Так, є цей лист їх надісланий, вони ссилаються на те, що це є технічна помилка при розрахунку.
На розгляд сесії. Питань, останнє питання номер тридцять чотири про внесення змін до рішень сесії.
Ну, в даному випадку є м, звернення е, фізичних осіб, громадян про те, щоб внести зміни до рішень сесії. В першому випадку там е, не вказано е, спільна сумісна власність, була інформація, в другому випадку е, уточнена адреса по тій е, с- скважині, яка є на території біля заводу продтоварів. Відповідно, там вже от вони отримали свідоцтво про право власності, і там уточнена адреса, саме буква була двісті дев'яносто два Г, а, а по, по, зараз по факту двісті дев'яносто два два Ф. Тобто, ну, є потреба внести зміни для того, щоб вони могли далі провести процедуру викупу земельних ділянок. Дозвіл на виготовлення експертної оцінки ми давали на попередній сесії.
Зараз все позатверджено.
Питань немає. На розгляд сесії.
Все, в мене закінчилося.
На засідання комісії завершили.
Вже й питання закінчились.
Так?